Підсумок до серії налаштування даного контролера. Ручне керування є ролики, де можна подивитися, як запускати вручну. Вимкнути – це позиція, яка вимикає контролер, тобто нічого не потрібно робити, не вимикати з розетки, не вимикати насос, просто повернути регулятор, вимкнути, полив відбуватися не буде. Налаштування дати часу по функціоналу дуже просте, теж ролик є. Сонячна синхронізація для тих, в кого стоїть датчик сонячної синхронізації. Ролик, якщо немає, я запишу, якщо є, то десь в списку треба подивитися. Ну і про сезонну корекцію я розповів. Ось всі налаштування даного контролера, які можливі. Є ще глибші налаштування, там обхід датчика для дощу для конкретної зони, затримка між роботою кожної зони, але це в інших роликах і на каналі вони, мені здається, є присутні, я записував.